Наталія Паснак, Антарктида. Антарктида — світ крижинок, царство льоду та сніжинок. Все довкола біло-біле, кришталеве, зледеніле. Дивні тут птахи живуть, їх пінгвінами зовуть. Велетенська птаха дивна, ходить рівно, як людина, швидко плаває, як катер, вміє глибоко пірнати, а літати не вміє, про політ пінгвін лиш мріє. Дружелюбні та цікаві, створюють великі зграї. У гуртах їм відрадніше жити, вчитись, гратись, їсти. Ці птахи такі чудові і кумедні, мов казкові. Чорна спинка, білі груди, йдуть поважно, наче люди, очі в них такі розумні і сумні в якійсь задумі. Мрію мають всі пінгвіни про якісь хоч в житті зміни, щоби їхні сильні крила їх у небо підносили, щоб могли вони літати, всю планету пізнавати, ліс, поля, річки і гори, сонце бачити та море, всюди, щоб могли набутись і додому повернутись.